У Держприкордонслужбі України розповіли, скільки чоловіків щоденно перетинають кордон на виїзди з України. Так, з України за добу по всій ділянці західного кордону виїжджають близько шести тисяч чоловіків призовного віку. Із них за системою «Шлях», як волонтери, сто п'ятдесят-двісті чоловіків. Про це розповів начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України полковник Ігор Матвійчук. За його словами, найбільше виїжджають водії вантажних перевезень, супроводжуючі осіб з інвалідністю, а також самі особи з інвалідністю і багатодітні чоловіки, які виховують троє та більше дітей. Крім того, великий відсоток чоловіків, які виїжджають за кордон, мають довідки про непридатність до військової служби. В законодавстві не деталізовано системи контролю і можливість контролю за особою, яка супроводжує особу з інвалідністю. Тобто одну особу з інвалідністю можуть супроводжувати в різний час різні люди на підставі акту встановлення факту догляду, який видається будь-кому. Він не захищений, його можна підробити. Тож з одною особою з інвалідністю можуть виїхати кілька осіб, а перевірити, чи повернулися попередні, неможливо. Ця система потребує вдосконалення. Міністерство соціальної політики має врегулювати це питання, зазначив Ігор Матвійчук. Ну а в Україні не припиняються конфлікти у воєнкоматах. І ось один із них в Одесі.
Маю право. Маю право. А ви не а ви маєте викрадати в мене брата? А ви маєте право викрадати в мене брата? В смислі? Ви маєте в мене викрадати брата? Руки убрав! Руки убрав! Руки убрав! Куди ти протягуєш до мене руки? Руки убрав!
А далі жінка лягла під авто і просить звільнити її брата.
Брата, на якому основанні ви його викрали? Покажіть мені брата! Покажіть, я хочу його бачити. На якому основанні ви його вивозите, кудись возите, розвозите? Покажіть мені брата. Ні, покажіть мені брата. Я не бачу його. Я не бачу його.
Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.